З чим пора розібратись, в чому пора прийняти рішення? Дивимося. З чим пора розібратись, в чому пора прийняти рішення? В чому пора прийняти рішення? Дивіться, з навчанням, розумієте, якась така, це може бути і езотеричні якісь знання, тому що жінка часто показує таку проникливість, да? І в будь-якому випадку, якщо ви збирались чомусь навчатись, зараз цей час настав. В чому пора розібратись? Дивимося, в чому пора розібратись, де прийняти вже пора рішення, рухатись вперед. Дивіться, прям як чітко показують, там, де ви дуже багато уваги приділяєте, і там, де є якісь негаразди, якісь, знаєте, сварки, незрозумілості, вам пора показує, пора рухатись далі, да? Далі активно рухатись до своїх цілей, розуміти, чого ви хочете, тому що ви дуже прям застрягли в негативі і в виясненні стосунків. Пора якось або з іншого боку на це подивитися, або рухатись далі, просто тому що тут вже нічого не зміниш. Яке рішення пора прийняти? Яке рішення пора прийняти? Кинути собі виклик, знаєте, пора. Пора те, що з вами буде надовго, да, пора рухатись активно. Тобто не дивитись на ту гору, яка вас зупиняє, а якось її обійти і рухатись далі. Тобто є якісь перепони, але вам показує, що вам треба рухатись далі, і це принесе результат на багато років. Тому те, що вас зараз стримує, є оцим каталізатором, який дає вам рух вперед. І цю активність треба просто проявляти і, не дивлячись ні на які перешкоди, рухатись вперед.